У Полтаві відбувся конкурс «Срібна підкова». Свої вокальні таланти представляли 15 учасників з професійно-технічних закладів Полтавщини. Творчі змагання проходять вже у 21-ше, розповідає координаторка конкурсу Ірина Синягівська. Додає, що цьогорічною темою пісень була популяризація сучасних українських хітів.
Мета конкурсу – це популяризація українського музичного мистецтва, це примноження талантів у закладах профтехосвіти, це примноження талантів естетичного спрямування і, безумовно, діти мають рухатись далі, мають розвиватись.
Десятою вийшла на сцену вокалістка Вікторія з піснею Тоні Матвієнко «Сік землі». Її вокальний керівник пані Варвара розповідає, що до конкурсу готувалися довго, оскільки хотіли представити не лише пісню, але й відобразити її суть у сценічному костюмі.
Хто буде чути ці слова і цю музику, яка фундаментально підтримує оцей мелодизм, оцю українську таку етнику. Я вважаю, що ця пісня зараз наглядна і до сьогодення, до цих важких часів, і що без коріння роду саду не цвісти, розумієте? От оцей сад, оцей вінок символізує сад. Саме оці листочки символізують саме це коріння, яке від землі тянуть сік.
Молода співачка Марина Бабенко співає на різних сценах з 6 років. Говорить, що саме цей конкурс для неї найважливіший, бо прагне на ньому підкорити серця слухачів своєю піснею.
Образ у мене в українському стилі. Пісню буду виконувати Христини Соловій «Стежечка». Я раніше із десь класу шостого дуже захоплювалася творчістю Івана Франка. І цей текст написаний один із його поезій Івана Франка, і тому я обрала чисто для себе таку версію пісні. Я не буду виконувати пісню точ-в-точ, як виконувала Христина Соловій. Я взяла трохи свої показники із свого голосу, із стану, який мене на це поглиблював, який мене на це набував.
Будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.